Ретроградний Меркурій, або що нам чекати і чого боятися. Бо справді цей ретроградний Меркурій, він зовсім не залишить байдужим абсолютно нікого. Найбільше відобразиться на близнюках та дівах, тому всім привітик, хто з вас близнюки та діва по сонцю, одразу відізвіться в коментарях, вам буде весело. Ретроградний Меркурій три рази в рік трапляється, цього разу він у знаку Лев. У Леві він ретроградитиме дуже ефектно, епатажно, це такий артистичний е, привкус буде. Знаєте, все, що буде проявлятися з минулого по ретро Меркурію, буде дуже так наіграно, дуже перебільшено і е, в більшості зроблено, якби напущено так, для того, щоб привернути увагу. Колишні, які будуть в цей час повертатися, теж будуть мати такий характер повернення. Пафосний, епатажний, дуже яскравий, аби завоювати і притягнути до себе увагу. А інколи колишні будуть притягувати до себе увагу у цей час способом таким, що у мене все класно, успішний успіх, або показувати своїх нових обранець і їх ідеалізувати. Тобто це максимально нарцистичні наші екс будуть повертатися в такий період і нагадувати про себе. І інколи нагадувати не для того, щоб повернутися, а для того, щоб просто зробити боляче. Тому що Меркурій в Леві, він любить до себе увагу, і він без цієї уваги не може. Йому все рівно, яку емоцію притягнути. Головне з минулого людей поворошити. Пам'ятайте, ви теж чиїсь колишні, якщо тут всі думали лише про своїх колишніх. Інколи нас тягне по ретро Меркурію, а особливо про, по такому сильному Меркурію, як в Леві, саме на те, щоб так зробити зі своїми людьми з минулого. Тож, тримайте себе в руках, хоча це не вдасться. На що ще буде впливати, окрім ось цих романтичних минулих історій, взагалі це ретро Меркурій? Якщо говорити событійно, астрологія в цілому для того, аби аналізувати, чи було таке колись, і на базі тих подій транслювати через вже сучасність, як це може відобразитись зараз. Тож ми маємо схожі аспекти, тому що ми дивимося не тільки, коли Меркурій був ретроградним у Леві. Ми дивимося, коли на небі відбувалася схожа ситуація. А зараз ми маємо Уран в Близнюках, зараз ми маємо взагалі чотири ретроградні планети в липні. Ми маємо Юпітер в Раку. І така схожа синергія вже була. І це було в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, тоді була велика магнітна буря, яка перервала зв'язок. Тоді був телеграф, буря розірвала контакти, людям неможливо було зв'язатися одне з одним. Що очікувати зараз? Велике, бурхливе, стихійне лихо, яке повпливає саме на зв'язок. Адже коли Уран в Близнюках, він відповідає за інтернет, за комунікацію, за те, що от з людьми, як вони спілкуються, за той невидимий зв'язок, такий як по відеозв'язку дзвіночок, так? Такий, як телефонний дзвінок. І це буде переживати величезну реформу чи трансформацію в зв'язку із наслідками якоїсь катастрофи. І тут е, варто, знаєте, врахувати, що у нас цього разу, на відміну від попередньої ось цієї історії з бурею, Нептун у Овні. А коли Нептун у Овні, це означає, що точно це стихійне лихо буде пов'язане з водою. Тому максимально обережно, максимально техніка безпеки, а також а, такі завбачливі моменти, аби ви на всяк випадок мали якусь домовленість з іншими людьми, з якими можете втратити, наприклад, зв'язок через інтернет чи через телефон. Як ви будете діяти в такій ситуації? Спробуйте домовитись до моменту, коли ретро Меркурій вступить в свою дію. Зараз він буде цілий тиждень на стопі і вісімнадцятого числа вже повноцінно йти е, в ретро. Планета не може в одну секунду йшла в Директ, а потім різко в ретро. Є певний час призупинки. В цей час зупинки зазвичай відбуваються оці ретроспективи, коли нам йде нагадування, що було. А в сам ретроградний період вже бурхливі події, які розвивають ось цей маленький тізер нагадування, який був на початку. Що ще буде точно, це третій аспект, про який я хотіла вас попередити, це, це точно буде багато пліток. Шуму, пліток, і ми, звісно, це побачимо, тому що у нас і Сатурн, і Нептун в ретро, і ми в Плутон в ретро, і це будуть історії теж з минулого, які будуть підійматися для того, щоб, знаєте, розповсюджувати і розшарювати інформацію, яка буде мати характер пліток, тобто вірити їй особливо не можна. Але там буде щось епатажне, яскраве, і часто це будуть оці, знаєте, розслідування, хто яку операцію зробив, розслідування гендеру людини, так як зараз робиться з жінкою президента Франції. От це все буде мати нову хвилю таких детективних та журналістських розслідувань, які будуть оприлюднювати певні факти. Причому це буде доволі масово. І е, тут важливо розуміти, що все потрібно фільтрувати. У наступній частині відео поговоримо, що ж таке для кожного знаку зодіаку приготував цей ретро Меркурій, і розберемо, на який дім гороскопу, як буде впливати він у вас у період оцього трьохтижневого ретроградного е, часу. І е, тому залишайтеся, підпишіться, слідкуйте за відео, а також завжди залишайте лайки, аби новесенькі відео приходили до вас першими. Як визначити, як саме конкретно на тебе вплине ретро Меркурій, який вже стартує вісімнадцятого липня і буде він в знаку Лева, але вплив вже має зараз, тому що хід цієї планети якби зачіпає певний період, коли він на стопі, коли він готується до цього повноцінного ретро-руху. Тож розберемо для кожного знаку зодіаку, який це дім гороскопу, яка це сфера життя, що це може бути. Але пам'ятай, що ключиком, поштовхом до подій із цього сектору життя, про який я зараз буду говорити для кожного знаку, Буде поштовх через ситуацію, де у вас в натальній карті знак Лева. А тут же персоналізовано воно як за сценарієм вашої долі. Тому розбирати свою натальною картою варто. Приходити в ретроградний Меркурій на консультації до астролога теж варто, тому що це класний фільтр того, щоб ще прорахувати всі минулі події, які повертаються по ретро Меркурію, чи несуть вони кармічну задачу для вас і що там варто відпрацювати. Леви. І сьогодні я от, власне, знаєте, навіть у мене цей ретро Меркурій вже програвся. Я завжди хотіла доволі астрологічно правильно пояснювати будь-який вплив для кожного знаку зодіаку. От як повня чи новолуння, вони мають там, вони от повня, наприклад, була у Козерозі. І було би астрологічно грамотно починати саме з Козерогів, транслювати як з першого дому гороскопу, так, що там відбувається. Але оскільки завжди всі просили астрологічно за колом іти з Овна, закінчувати рибами, я піддалась цьому впливу і все ж таки е, почала кожен прогноз робити ось таким послідовним, аби вам було легше знайти просто е, ну, ось себе в переліку звичному. Але зараз по ретро Меркурію мені знову захотілося астрологічно вірно це робити. Меркурій управляє дівою, я діва, тому е, мені ось по леву захотілося трошки покомандувати ситуацію і зробити астрологічно правильно. Тому у цьому відео ми будемо починати з левів і закінчувати дівою. Тобто, по факту, йдемо по е, значимості і по послідовності, як задіяні доми гороскопу. Тож лев – це перший дім гороскопу, і тут дуже важливо зрозуміти, що левів буде зачіпати питання з минулого, яке буде стосуватися ваших документів, правильності написання прізвища. Може, хтось буде повертатися на попереднє прізвище, там дівоче, або е, повертати собі псевдонім попередній, або повертати собі соцмережі, втрачені акаунти, чи просто міняти назви своїх профілей, або навіть міняти банківські картки. І щось там буде змінено у імені чи прізвищі, або якісь дати чи дані будуть мінятися у вас в певних системах обліку. І тут важливо розуміти, що в допустимі помилки, тому уважно до всього, що ви пишете і що підписуєте. Раки. Тут, звичайно, другий дім гороскопу, ось так послідовно ми йдемо. І дуже багато ситуацій буде повертати вас, по-перше, це ідеальний період для раків повертати борги. До речі, в борг давати в ретро Меркурій не можна, а особливо ракам в цей ретро Меркурій. Але пам'ятайте, що вам можуть зненацька нагадати про якийсь борг, про який ми дійсно могли забути. Або вам доведеться повертати щось за когось, за свого партнера, за якусь людину поруч, за своїх найближчих, повертати чийсь борг. Інколи може бути таке, що попередній, ви прийшли на місце роботи, а десь знайшли зараз попередній борг попереднього працівника. Наприклад, це або дійсно борг, який він комусь щось винен, або просто недороблена робота, яку вам доведеться зробити.
Близнюки. Тут цікаво, бо у близнюків реально люди, і то причому, знаєте, не романтичні зв'язки, а більше друзі, однокласники, одногрупники, друзі, з яким ви, люди, з якими ви ділили спільні хобі та захоплення, якісь там напрямки діяльності, повертаються у ваше життя. Може у ваш колектив повернутися людина з минулого, може бути таке, що ви підете на зустріч однокласників, може бути таке, що ви повернете собі якийсь контакт, чи Фейсбук вам нагадає якийсь контакт, який ви людину, яку ви знаєте з минулого. І ця людина не з романтичних стосунків. Телець. Тут е, дуже цікаво, тому що тельцю йде нагадування з дому. Може прийти якесь нагадування з дому про якісь документальні справи, про те, що треба щось переробити, може бути питання спадщини, питання наслідків якихось е, по вашим домам. Знаєте, комуналка може нагадати про себе, або щось таке, що постійно буде вас цілі три тижні повертати в ситуацію батьків, рідного дому, е, міста, в якому ви народилися, місця, в якому ви народилися, і можуть бути знахідки, які вам буде хтось нагадувати саме з цих місць, де пройшло ваше дитинство. Далі у нас овни, і у овнів питання амурні, любовні, колишні, коханці. Тобто тут, ось саме в яскравому прояві того попсового варіанту, ем, ну, ось цього ретро-Меркурію, до якого ми звикли, що там повертаються колишні, вони зізнаються в коханні, або вони ефектно з'являються, ти чуєш плітки, чутки, плітки про них. Ось овни – це прям ваша енергія на весь цей період. А інколи і до кінця літа, тому що будуть там відголоски та наслідки ще довго йти. Пам'ятайте, зав'язувати стосунки овни в ретро Меркурій не можна. Вони будуть просто недовготривалими. Тепер рибки. У рибок питання тіла, відчуття себе в тілі, діагнозів, діагностики, повернення собі колишнього самопочуття. Хтось захоче повернути попередню вагу, сяде знову на дієту. Хтось захоче повернути собі а, попередню зовнішність, помалюється так, як малювався колись, волосся змінить колір на те, що вже було. І тут дуже багато фокусу на тілі, на тілі і зовнішньому вигляді. І саме по вам ось так дуже яскраво буде помітно, що це настав ретро Меркурій. Водолії питання сімейні, і причому, знаєте, отут питання колишніх ваших нинішніх партнерів. Тобто ви можете виявити щось, побачити, почути чутки, дізнатися від свого нинішнього партнера про колишні стосунки, причому ненав'язливо, якось випадково. Ну, випадковостей мало буває, бо це все прописано в сценарії вашої долі, що з цією інформацією робити, доведеться приймати якесь рішення, тому що тут доволі значимо йде по вам цей транзит, і варто зрозуміти, що ці всі деталі, детективні штуки, які ви будете виявляти в цей період, вони для вас як знак, що треба буде приймати якісь кармічні рішення. Це не означає, що стратегічно, типу, зараз розходжусь, бо знайшла переписку з колишньою. Ні. Це більше про те, щоб визначити якісь границі, де як спілкуватись, доведеться передомовлятися з існуючим партнером про те, що ви вже домовлялись, переформатовувати ці домовленості.
А тепер ідемо до козирогів. У козирогів кризовий період, і це справді так, що тут доведеться переживати ситуацію неприємну з минулого. Це може бути пов'язано з фінансами, втратою фінансів, десь зависання якихось банківських операцій, десь якесь підвисання або втрата паролей до банківських систем, можливо, картки втрачатися можуть, тому обережно до своїх грошей і до трат, які варто мінімізувати, особливо на електроніку, на техніку та на автівки не тратимо, не купуємо, бо вони потім будуть ламатися. Стрільці. Питання знань, повернення своїх попередніх навиків вам зараз знадобиться в цей період те, що ви вмієте або вміли колись вже забули, і доведеться це обновити, застосувати. Якщо ви колись там в юності вивчали мови, зараз у вас буде ситуація, де це знадобиться, і ви будете, можливо, навіть в такому ретроспективі жалю, чому я цього в повній мірі не застосовував раніше, не практикував, тому що зараз це буде доволі важко даватися. Скорпіони, питання визначення, хто я на базі минулих подій. Тому для багатьох це може бути якась здача чогось, якогось документу, який буде фіналізувати величезний минулий етап як досвід. Для когось це фінал в роботі, для когось це визначення, хто я тепер по професії, для когось просто дійсно там якась робота ризикова, яка зовсім інакша, до якої ви не звикли, на яку ви не розраховували, вона буде відрізнятися, і вона буде як новим чимось таким, знаєте, це етап, коли ти старе фіналізуєш, нове заходить, але без цього попереднього досвіду цього б нового не прийшло. Тому тут значимий період, і для скорпіонів важливо визначитися, хто я, ким я хочу бути і як я себе хочу називати. Для багатьох це шанс підвищення в кар'єрі і, власне, через вашу цю ініціативу, що я хочу бути ось цим. Ви можете зараз навіть цей період кардинально змінити своє життя. Терези. Тут питання нових знайомств, які будуть, власне, програвати історію з попередніх знайомств. Тобто ви можете зараз зустріти і завести стосунки з тим, хто буде вам нагадувати вашого колишнього. Чи варто ці стосунки заводити? Насправді вони більше як флешбек того, що кармічно було не пропрацьовано. І це зовсім я не кажу, що це тільки романтичні відносини. Це можуть бути стосунки знайомства з якимось другом подругою, який абсолютно нагадує, або навіть одного ж того самого знаку зодіаку, що ваша колишня подруга, з якою ви розійшлись. Можливо, були на ножах, і потрібно буде проаналізувати, що там недопрацьовано, що тут нова людина вам з'являється, аби це підсвітити. Тут більше кармічний час, який дає нових людей для того, аби закрити певні питання з минулого. І ті люди, які будуть зараз з'являтися, вони будуть буквально випадково з'являтися в вашому житті, знаєте, не от випадковий дзвінок, випадкова смс-ка, десь хтось помилився, а потрапив на вас. Оце все точно не випадково, тому до знаків варто прислуховуватися і максимально погоджуватись на нові запрошення на якісь івенти і можливість нетворкінгу з новими людьми. Тобто, знаєте, тут така ретроспектива, але приходить новизна. Новизна, яка нагадує минуле, минулі стосунки, минулих людей, минулі е, недопрацьовані кармічні завдання.
І діви, дванадцятий дім гороскопу. Вау, вау, вау. Тому що насправді це той Меркурій, за яким ви закриваєте величезний період спілкування з людьми, з якими зараз не визначені стосунки. Наприклад, ви дуже довгий час розставались з людиною, але вона з'являлась, ви знову спілкувались, вона з'являлася, ви пропадали. Тобто у вас були такі невизначені, довготривалі, як резинка стосунки. Ось зараз ця резинка, яку ти розтягнув, хап! І вас звела через конфлікт, роз'єднала або через комунікацію знову звела. Насправді дуже непростий період, тому що буде дуже багато людей з такого давнього минулого повертатися до вас, що вам захочеться розібратися, та що ж відбувається. І діви, дайте мені знати вже в коментарях, якщо це відбулося. Я сама діва і вже це переживаю, і знаю, що це просто фантастичний час, аби пропрацювати своє его, самооцінку, бо не погоджуватись на те, що десь її нищать, і відпрацювати особисті кордони на людях з минулого, які ще за раніший час не звикли, що вони взагалі у вас є. Тому, якщо ви повертаєте зараз до себе, притягуєте якісь контакти з давнього минулого, знайте, вони приходять, аби вас випроводити в темі самооцінки, самоконтролю. Причому виводити будуть вас на нервозний стан, випробовувати вас через психічний вплив, психологічний таку атаку на вас. Тому тут треба вміти пережити цей період з мінімальною нервозною затратою. Тож я бажаю вам всім, щоб ретро Меркурій і дівам особливо пройшов все ж таки на вайбі, коли ти кайфуєш від цього періоду, тому що просто зі сторони вже астрологічно підготовленим бачиш, для чого приходять ці ситуації. Тож я запрошую вас розбиратися з натальною картою до мене на консультацію, але навіть якщо тільки з загальної прогностики, ви будете давати відгуки в коментарях, повірте, вам буде цікавіше відслідковувати, як далі будуть програватися нові аспекти. Пишіть астрологічні щоденники, аби ви знали, що на вас як відобразилося. Залишайте лайк і діви, ну ви так точно залиште серденько в коментарях. Підпишись, якщо ще цього не зробив.